Питання ефективних інституцій – це питання, я вважаю, існування держави Україна. А як інституцій традиційних, так і відносно новостворених, спеціально для боротьби з корупцією. І у нас така, ну, образно, звісно кажучи, ціла армія внутрішня тих, хто має звести корупцію в країні на нівець, по великому рахунку. Ну, ось рахуємо з вами НАБУ, САП, я, я буду абревіатури розшифровувати, щоб ніхто не забув, Спеціалізована антикорупційна прокуратура, Вищий антикорупційний суд, Державне бюро розслідувань, Бюро економічної безпеки, Вища рада правосуддя, Вища кваліфікаційна комісія суддів, Національна агенція з запобігання корупції. Ну, як НАБУ розшифровується, вам відомо. Загалом навіть можна, відверто кажучи, заплутатись в цих абревіатурах. Водночас, чи відповідає ефективність роботи цієї внутрішньої армії борців з корупцією нашим очікуванням? Зі мною зараз в студії Маркіян Галабала, суддя Вищого антикорупційного суду. Маркіяне, вітаю вас.
Вітаю.
Вітаю із святом. Христос народився.
Славімо його, славімо Христа.
Та, але, можливо, не всі наші розмови будуть святковими, ви вже даруйте, будь ласка. А ви будете говорити виключно за Вищий антикорупційний суд. Хоча ми розуміємо, що інфраструктура, ну, має органічно працювати як єдиний організм, тому що багато залежить від якості слідства, від роботи прокурорів, все це взаємопов'язано, зрозуміло. Понад п'ять років працює Вищий антикорупційний суд. Перед цим була епопея з його створення, ви пам'ятаєте, ці, я думаю, всі пам'ятають ці парламентські битви за те, що такий суд потрібно створювати. Якщо говорити про ефективність чи неефективність Вищого антикорупційного суду, а які резонансні вироки, на вашу думку, можуть бути свідченнями ефективності Вищого антикорупційного суду?
Буквально нещодавно в, на, на сайті Української правди була колонка експерта Transparency International Павла Демчука. Він виділив за власним критерієм п'ять найкращих, на його думку, вироків Вищого антикорупційного суду. Я думаю, що якщо ваші слухачі і глядачі загуглять цю статтю Павло Демчук топ-вироків ВАКСу, вони, власне, для себе зможуть оцінити. І серед них можна назвати цей вирок відносно колишнього очільника департаменту Генеральної прокуратури пана Суса. Це є вирок відносно заступника, одного з заступників міністра, якого також ВАКС засудив. Тобто є декілька, декілька топових вироків з двохсот тридцяти двох, які вже зараз ухвалені і які заслуговують на схвальну оцінку зі сторони суспільства, на моє суб'єктивне переконання.
Скажіть, за п'ять років роботи керівник департаменту і заступник міністра не замало? Зважаючи на те, що для чого створювали Вищий антикорупційний суд, це ж не простий суд. Це суд, який мав розглядати справи топ-корупції в країні. От найвищого гатунку, найвищого рівня.
Це, з одної сторони, це замало. І я погоджуюся, що з таким обсягом корупції, яка є присутня в нашому суспільстві, український народ вимагає кращих результатів. Разом з тим потрібно розуміти, що і Вищий антикорупційний суд, і органи досудового розслідування, і прокурори стикаються з низкою перешкод, які суттєво ускладнюють розслідування цих справ, а потім вже сам Вищий антикорупційний суд стикається з тими перешкодами, які не дозволяють швидко розглядати ці справи. Тобто, на превеликий жаль, навіть прості справи, які стосуються передачі хабаря, фізичної передачі хабаря, тобто це хтось запропонував, хтось взяв, вони в нашому суді розглядаються приблизно чотири-п'ять років. Зрозуміло, що це надто багато, і такі справи в силу своєї простоти мали би розглядатися набагато швидше. Тому відповідь на ваше запитання, Дмитро, так, недостатньо все-таки з точки зору суспільства, але ми робимо зі своєї сторони максимально, ми докладаємо максимальну кількість зусиль, щоб показати ті результати, на які сподіваються.
Ми от з вами будемо зараз говорити про ці перешкоди, тому що ну, їх треба прибирати зрештою, так? Можемо це робити, якщо ви не проти, на прикладі резонансних справ, про які знає вся країна. Я буду дещо вам, шановні наші слухачі, дещо нагадувати, відтворювати в нашій пам'яті. До прикладу, справа діамантових прокурорів. Так, це, ця справа датується. Провадження розпочато ще шостого липня дві тисячі п'ятнадцятого року. Незабаром вже будемо святкувати десятиріччя, та, правда? А після обшуку у прокурорів, підозрюваних в корупції, і, власне кажучи, невідомо, що зараз з цією справою, ви нам, можливо, нас поінформуєте. А я нагадаю наступне. В результаті слідчих дій у посадовців було виявлено загалом близько п'ятисот тисяч доларів, а також коштовності та цінні папери, в тому числі незареєстровану вогнепальну зброю і боєприпаси та тридцять п'ять пакетів з діамантами загальною кількістю шістдесят п'ять каменів. Ну, непогано заробляють у нас прокурори, я так розумію. І я розумію, що якби не у прокурора знайшли незареєстровану вогнепальну зброю, то, мабуть, ну, розмова з цією людиною була б зовсім іншою. тридцятого вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року Голосіївський районний суд Києва передав справу діамантових прокурорів на розгляд Вищого антикорупційного суду, але апеляційна палата Вищого антикорсуду на засіданні двадцять другого листопада дві тисячі дев'ятнадцятого року вирішила, що справа діамантових прокурорів не належить до підсудності ВАКС і передала справу назад до Голосіївського суду. Тобто передала туди, де її слухали, слухали, слух, слухали, не приймаючи жодних рішень, та, тобто вона тягнулася просто. Як таке сталося, на вашу думку? Тому що от в цій ситуації Вищий антикорупційний суд, схоже, просто підіграв підозрюваним, повернув а, цю справу в суд, де, де вже, ну, вона висіла багато років.
Приклад, який ви озвучили щойно, Дмитро, він характеризує взагалі цю проблематику розгляду кримінальних проваджень в сфері корупції. Дуже важливо зрозуміти вашим слухачам про те, що не одне антикорупційне бюро, не одна спеціалізована антикорупційна прокуратура займається боротьбою з корупцією в Україні, тому що ці органи, вони мають вузький доволі сегмент підозрюваних, з якими вони працюють. Це топ-посадовці. Абсолютна більшість справ по корупції, вона підслідна органам Національної поліції, а так само Державного бюро розслідувань. Тобто, власне, ці органи мають покривати своєю роботою найбільший обсяг корупції, бо, власне, до їхньої підслідності належить розслідування таких справ. І, власне, справа, яку ви озвучили стосовно тих діамантових так званих прокурорів, вона за рішенням апеляційної палати ВАКС належить до підслідності е, інших правоохоронних органів, від, відтак і підсудності не ВАКСу, а Голосіївському суду. І е, також треба розуміти, що цей ефект завищених очікувань від роботи ВАКСу, він так само пов'язаний з тим, що суспільство вважає, що на ці правоохоронні органи покладається вся боротьба корупції з корупцією в державі. І, мабуть, це одна з один з факторів, через що е, часто нам закидають недостатню ефективність.
А тоді поясніть, гроші знаходили, це ж пачки з доларами, так? Це більше чотирьохсот тисяч доларів, а знаходили буквально в робочих кабінетах прокурорів, в шухлядках. Та? Чому ж це не стосується Вищого антикорупційного суду?
Я зараз не можу згадати рішення апеляційної палати, наскільки я пригадую, власне, через те, що це були рядові прокурори, і через те, що це майно не можна було прив'язати до них як до неправомірної вигоди, можливо, що через ці підстави апеляційна палата Вищого антикорупційного суду відправила їх для розгляду цієї справи до Голосіївського суду. Бо тоді це стаття за незаконне збагачення, тобто коли державний службовець не може довести, звідки в нього це гроші, а не внаслідок того, що він ці діаманти, цими діамантами або заволодів, або за рахунок них було не, отримано неправомірну вигоду.
Але погодьтеся, отак виглядає, ніби, знаєте, як, як люди кажуть, і щуку кинули у ріку. Тобто повернули в суд тієї інстанції, а який, ну, власне, в, в якому все це перетворилося на такий типовий висяк, що називається.
Ми, ще раз скажу, на, на превеликий жаль, ми не можемо осягнути от величезного обсягу корупційних діянь, які трапляються в українському суспільстві. Це є, це є велика проблема, це є велика проблема. Хотілося б, щоб інші правоохоронні органи, окрім НАБУ і САП, і щоб інші, назвемо це так, ординар, ординарні суди працювали більш ефективніше, більш швидше. Я також розумію занепокоєння як зі сторони суспільства, так і зі сторони колег, які працюють в районних судах з точки зору в дуже високого їхнього рівня завантаженості.
А між тим ви розумієте, що спливання термінів давності – це одна з технологій виведення підозрюваних з-під відповідальності. Оця справа датується дві тисячі п'ятнадцятим роком.
Все, виходять терміни давності, і насправді вже не буде жодної справи ні діамантових прокурорів, а, і, і, ну, ну, це, це, як на мене, це технологія виведення підозрюваних з-під відповідальності.
Є такий ризик, однозначно він присутній. Він присутній не тільки в справах, пов'язаних з корупцією, а навіть згадаємо справи, пов'язані з Майданом. Тому що значна кількість справ, пов'язаних з Майданом, закривається так само в зв'язку зі спливом давності. І це справді, на превеликий жаль, часто стороною захисту використовується як технологія. Але тут е, спрацьовують декілька факторів. Е, це і об'єктивні фактори. Згадаємо навіть ті самі, е, коли почалася пандемія ковід. Це суттєво сповільнило роботу всіх інституцій в державі. Потім почалося широкомасштабне вторгнення Росії. Це так само фактично майже на рік поставило на паузу, на паузу розгляд всяких е, багатьох кримінальних проваджень. Це об'єктивні фактори, які впливають на сп-, на сплав, на спри-, на сплив цих, цих строків. І є суб'єктивні, коли сторона захисту безпідставно відкладає, ну, клопоче про відкладення судових засідань через хворобу підозрюваних, через хворобу обвинувачених, через хворобу захисників, через постійну зміну е, захисників сторони захисту, через затягування, через подачу необґрунтованих клопотань, тобто недоліки, на, тобто зловживання, зловживання нормами процесуального права, це також фактор, який впливає на тривалість розгляду цих справ, які пов'язані з корупцією, і дозволяє недобросовісним представникам сторони захисту уникати фактично відповідальності.
Тут просто представники інших професій можуть з вами не погодитись. От ми з вами сидимо в студії, світло є після масштабного обстрілу. А це означає, що енергетики почали його налагоджувати одразу. Ще горіло і палало, вони вже працювали, так? Військові так само скажуть, у нас свята немає. Ну і багато, багато людей скажуть, ну слухайте, який ковід? Всі працювали і всі мають робити і виконувати свою роботу. Щодо затягування, у мене до вас наступне питання. Я досить просто часто чую цей аргумент, що це теж одна з технологій, там прокурори не з'явились, чи там адвокати не з'явились, все це переноситься, але з іншого боку, закон про прокуратуру і адвокатуру передбачають відповідальність за зловживання процесуальними правами. І суддя може на це впливати. Суддя навіть повинен зробити ухвалу на адресу прокурорської комісії або дисциплінарної адвокатської комісії, якщо він бачить, що справу необґрунтовано затягують. Так? Може бути навіть заміна прокурора або призначення безкоштовного адвоката, якщо сторона захисту просто зловживає своїми повноваженнями в процесі. Чому цього не відбувається і багато справ виходять за рамки термінів давності, і, по суті справи, фігуранти справ, весело насвистуючи, виходять з залу, з зали суду без жодних звинувачень?
Я з вами на сто відсотків погоджуюся і поясню це тим, що від того, як суддя проводить засідання і організовує розгляд судових справ, це так само має велике значення. До прикладу, візьмемо справу про розстріл мітингувальників на Інститутській під час подій Майдану. Ця справа, це найбільша справа за обсягом серед справ Майдану. І вона була успішно розглянута з головуючим суддею Дячуком в Святошинському районному суді за п'ять років з обсягом вироку більше тисячі сторінок. При тому, що його колеги, які розглядали інші справи, пов'язані з Майданом, цього не змогли зробити, хоча ці справи були значно простіші. І рівень їхнього навантаження був так само значно менший, ніж рівень навантаження вельмишановного судді Дячука. І ці, цей приклад якраз також показує, що наскільки відповідально суддя ставиться до виконання своїх обов'язків, це так само фактор, який вирішує чи не вирішує цю проблематику затягування зі строків.
Знаєте, знаєте, що мене дивує, що ми з вами говоримо про антикорупцію, та, про, про Вищий антикорупційний суд, а ви постійно згадуєте історію з Майданом. Та? Це теж важливо, це теж важливо. Але зараз ми говоримо про те, як протидіяти е, корупційним схемам, достатньо масштабним, які знищують нашу країну зсередини. Ну ми ж з вами це чудово розуміємо. От у нас зараз іде збір на, а, на системи РЕБ, та, а хтось в цей момент, можливо, краде мільярди. І таких прикладів насправді безліч. Ми можемо з вами згадувати і справу Львівського арсеналу, так? Ми, де, де просто розчинилося в повітрі півтора мільярди гривень. От я б хотів би, щоб у мене ці півтора мільярди гривень, щоб я відправив на закупівлю системі, систем РЕБ або дронів, правда? І це лише дрібниця. От там міни, які не вибухають. Ну, з цим же треба щось робити, зрештою. Тим більше, що якщо говорити про повноваження судді, то вони є. І Вищий антикорупційний суд для цього створювався, щоб брати цю крупну рибу. От насправді брати не лише там заступників, а брати цю крупну рибу, щоб нарешті люди побачили, в країні є справедливість існує. Тим більше, що суддя створює графік слухання процесу і узгоджує його зі сторонами. Це ж правда?
Так.
Тому, коли якась сторона не з'являється, це вже порушення цього, цього самого процесу, на це можна реагувати. Ну, ми з вами так швиденько згадаємо ще кілька резонансних справ. Справа Миколи Мартиненка. Та, я нагадаю, що свого часу Миколу, Миколу Мартиненка обвинувачили в тому, що він разом із спільниками організував схеми розкрадання коштів з держпідприємств «Схід», Ге Зе Ка і «Енергоатом». А, і тоді ж повідомлялося, що внаслідок схем держава, ймовірно, зазнала шкоди на сімсот мільйонів гривень. В листопаді дві тисячі дев'ятнадцятого року справу передали до Вищого антикорупційного суду. І, ну, по-перше, вона вже слухається вже шостий рік, так? Не забагато, як ви вважаєте?
Забагато, однозначно забагато з точки зору е, е, суспільства, з точки зору е, звичайного громадянина України. Разом з тим, ця справа так само з самих початків слугує е, прикладом е, затягування, на моє суб'єктивне переконання, зі сторони захисту. Е, були приклади, коли всі захисники в цій справі просто вставали і самовільно виходили з залу судових засідань. І е, колегія, яка розглядала цю справу, призначала захисників зі системи безоплатної правової допомоги. Разом з тим, це фактично на на роки затягнуло розгляд даного кримінального провадження.
Так чекайте, а звернутися до дисциплінарної адвокатської комісії не було можливості у суді?
Зверталися, звичайно, ми постійно звертаємося до органу, який займається притягненням адвокатів до дисциплінарної відповідальності, але статистика показує, що відсоток десь позитивного задоволення скарг суддів на дії адвокатів у справі топ-корупції, ну, на моє суб'єктивне переконання, десь не більше відсотків двадцяти.
Слухайте, кругова порука якась в нашій країні. Ну, закони є, вони мають працювати, але відбувається якийсь саботаж на, на, на всіх, на всіх рівнях, я би так би сказав би. Тобто немає управи на адвокатів, які бойкотують проведення судових слухань.
На моє переконання, органи, дисциплінар... які займаються дисциплінарною відповідальністю адвокатів, мали би більш суворіше реагувати на ці порушення зі сторони адвокатів. Але, на превеликий жаль, цього не відбувається.
А ви ж уявляєте, як це виглядає з точки зору, ну, простої людини, так? Яку точно посадять за, за якесь правопорушення. За те, що дядько якийсь вкрав велосипед, його посадять. Якщо в країні крадуть мільярдами, на наших очах розгортаються, от, от такий цирк розгортається. Адвокати встають, кудись виходять, та прокурори не з'являються. І я не повірю, що з точки зору о, законодавчого забезпечення це не можна врегулювати. От, ну, ну, правда.
Ну, на мою думку, проблема взагалі української правової культури полягає не в якості законодавства, а в тому, як воно виконується.
І чи є бажання його виконувати?
Та, тому що я переконаний, що е, у нас нормальний рівень законодавства, нам, нас нормально виписані ці всі приписи.
От дивіться, дивіться, дуже про...
Питання, що часто нас в силу певних культурних особливостей, які насправді мають своїм корінням, досягають своїми коріннями десь століттями, в нас є доволі нігілістичне ставлення до, до закону в, в більшості, в більшості, в більшості громадян.
Не у нас. От вибачте, не у нас. Я, я точно знаю, от ми з вами зараз розмовляємо, якщо я просто встану і вийду, як адвокати виходять, от що, що зі мною далі буде? Мене звільнять. Якщо водій автобуса, який їде, просто зупиниться і скаже, все, я вийшов, ну, мені треба погуляти. Та? Що з ним зроблять? Його звільнять. Тому коли у нас в суспільстві говорять, що ми щось там зробили, вибачте, не ми. А це роблять люди, які при посадах і які мають нести за свої дії відповідальність. Не можна це екстраполювати на, на, на всіх людей, на всіх людей в Україні.
Погоджуюсь, погоджуюсь, погоджуюсь.
Справа Насірова. Роман Насіров, колишній керівник Державної фіскальної служби, в жовтні дві тисячі двадцять другого року НАБУ та САП повідомили про вручення підозри Роману Насірову та власнику агрохолдингу Олегу Бахматюку в справі про одержання п'яти з половиною мільйонів доларів та понад двадцяти одного мільйона євро неправомірної вигоди за відшкодування П Д В компаніям аграрного холдингу. Шановні, я розумію, ну, ваші емоції, коли ви чуєте про, про всі ці мільйони доларів. Я чудово це розумію.
За офіційним курсом ен бе у на момент вчинення злочину йдеться про понад сімсот двадцять два мільйони гривень. Водночас, водночас, згідно рішення Вищого антикорупційного суду, за колишнього голову Державної фіскальної служби України Романа Насірова внесли заставу в суму, в сумі п'ятдесят п'ять мільйонів гривень. Вам не здається, що застава в таких справах є абсолютно нелогічною? Та? Тобто, якщо порівняти цифри п'ятдесят п'ять мільйонів гривень проти сімсот двадцяти двох мільйонів за тим курсом, який тоді був, можливих збитків, нанесених державі, ну, слухайте, це дрібниці насправді. Тобто, тобто навіть ходить такий анекдот а, про те, що корупціонери, вони залишають там десять відсотків від грошей, які отримують, просто щоб вийти під заставу і, в принципі, відкупитись. Ну, у когось десять відсотків, у когось більше, там варіюється ця сума. Але ми ж з вами бачимо, що вона є абсолютно неспівставною. На вашу думку, має бути змінений кримінально-процесуальний кодекс у цій частині, щоб ми з вами ось е, таких подій не фіксували? Коли під заставу виходить людина за мізерні, по суті справи, гроші, ні, ну п'ятдесят п'ять мільйонів – це багато, але в порівнянні з сімсот двадцятьма двома мільйонами ми розуміємо, що такі фігуранти можуть собі це дозволити.
З, з вашого дозволу, е, хочу нагадати слухачам, що е, метою запобіжного заходу, якою є в тому числі застава, є те, щоб підозрюваний або обвинувачений не втік до постановлення вироку. Тобто, що він дисципліновано ходив на всі засідання і не зривав їх, і не уникав е, кримінального провадження. Власне, співставлення розміру застави з розміром збитків, які було заподіяно, це лише один критерій, який враховується суддями при обранні розміру застави. Тобто головне, щоб цей розмір застави дисциплінував підозрюваного чи обвинуваченого з'являтися до суду. Якщо такий розмір застави є достатній на переконання слідчого судді, тому е, е, такий об, о, розмір застави, як на моє переконання, він був обраний обґрунтовано. Більше, більше того, треба розуміти, що застава, якщо вона вноситься не підозрювана або обвинувачена, якщо постановляється обвинувальний вирок, то вона повертається заставодавцю, а не в, а не в, входить в обсяг, який підлягає конфіскацію. До речі, відносно Романа Михайловича Насірова є два кримінальних провадження в антикорупційному суді, і одне з них вже перебуває на фінальній стадії, на стадії дебатів.
На стадії дебатів. А судді ОАСКу, та теж гучна справа, у нас лише кіль... трошки більше трьох хвилин лишається, так, в якій фігурують а, колишні вже судді ОАСКу, це Павло Вовк, Євген Аблов і там ще е, кілька колег, так би мовити, так.
а, цих суддів. Я нагадаю, що сімнадцятого липня двадцятого року НАБУ провело обшуки в окружному адміністративному суді Києву, Києва і заявило про вручення підозри голові, голові ОАСК Павлу Вовку, його заступнику Євгенію Аблову та ще п'ятьом суддям. Їх підозрювали в створенні в суді, увага, злочинної організації з метою захоплення державної влади. Справа теж триває, і до останнього моменту, якщо я не помиляюсь, Павло Вовк був і його колега Євгеній Аблов були в статусі суддів і навіть отримували чималенькі, чималенькі суддівські зарплати. Та що, що з цією справою? Вона теж перебуває в Вищому антикорупційному суді.
В цій справі вже закінчено підготовче засідання, тобто вже відбувається розгляд справи по суті. Вже незабаром будуть досліджуватися докази і зрозуміло, що рано чи пізно ця справа дійде до вироку. Стосовно того, що пан Вовк отримав зарплату, то нещодавно Вища рада правосуддя постановила рішення про його звільнення з посади судді, і з цього моменту він перестав отримувати заробітну плату.
А що за інформація про те, що Вища рада правосуддя перенесла розгляд скарги судді окружного адміністративного суду Павла Вовка на рішення третьої дисциплінарної палати В Р П, яка внесла подання про звільнення судді? Про це повідомляє Центр протидії корупції. Зазначається, що для розгляду цього питання не було кворуму. Тобто в Вищій раді правосуддя не було кворуму, щоб прийняти це рішення.
Це так зване вже апеляційне оскарження первинного рішення, і вже в межах цього апеляційного оскарження буде оцінюватися рішення про звільнення Павла Вовка з цієї посади. Чому не було кворуму, я не готовий відповісти, чому так відбулося.
Але це теж до якості роботи наших інституцій, погодьтеся. Ми перезавантажували, ми створювали Вищий антикорупційний суд, ми створювали Вищу раду правосуддя, а у Вищої ради правосуддя в такому важливому питанні, шановні, не було кворуму. Я, як ви до цього ставитесь? Дуже коротко. От у мене, знаєте, зривається з язика, але я себе зараз просто стримую. Скажу культурно, навіщо ми створювали цю Вищу раду правосуддя? Щоб вони прогулювали такі важливі засідання? Важко сказати. <laughs> Я, шановні, я думаю, що це наша спільна справа а, зробити так, щоб інституції, які у нас є, от я просто не бачу, яких ще інституцій нам не вистачає, щоб подолати корупцію. Можливо, ще чогось не вистачає, але примусити їх працювати. Дякую вам за мужність, пане Маркіяне, тому що ви йшли в цю студію, я розумію, вам дуже непросто говорити.
Та, два слова, якщо можна, Дмитро, буквально швиденько. Я хочу сказати, що боротьба з корупцією залежить не тільки від правоохоронних органів, а від кожного громадянина України. Тому що, ви знаєте, є теорія...
Я не даю хабарі.
Так, це супер, і це так кожен має з вас взяти приклад. Тому що, ви знаєте, є теорія розбитих вікон. От люди бачать, що його сусід дає хабар, і він також починає давати хабар. І ця система, вона працює, цього наслідування і мавпування. Це, це, роз, роз, це, це коло треба розривати.
Ну так, але працює вона і в зворотньому боці. Коли люди бачать, що на горі ділять мільярди і, і сотні мільйонів, та, Тоді це понижує загальну, ну якби, загальний рівень моральності людей. І мені здається, що люди при владі це мають розуміти, що з них спитають більше. Ну так має бути. Так, до речі, в Біблії записано. От сьогодні Різдво, шановні, відкрийте Святе Письмо і прочитайте. Маркіян Галабала, суддя Вищого антикорупційного суду, з нами був в студії. Ще раз дякую, Маркіяне, що прийшли до нас.
Дякую.
Далі новини.
Спеціальний ефір на радіо ен ве.